Привіт всім! Це канал Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. Сьогодні мій ранок розпочався, як ви зрозуміли, з чашечки смачної кави. І в нинішньому ролику я хочу показати вам наші краєвиди, нашу золоту таку прекрасну осінь, яка прийшла до нас після теплого, гарячого, жаркого літочка. Літо в нас було засушливе, дощу практично не було, дуже у багатьох знайомих навіть не було води в колодязях, привозили, купляли воду. Но зараз прийшла осінь, і з осінню прийшли осінні дощі. І в нас дуже багато ростуть грибу, їстівних смачних грибочку. Білі гриби, червоні гриби, ну, багато грибу, які ми знаємо, які ми ще з дитинства ходили і, ну, їмо, і дуже смачні, смакують грибочки. Показую вам наші краєвиди, такі осінні. Як бачите, так іще якби притемно, туман. Ми пішли із своїми рідними, близькими, піднялися на гору таку, і у нас тут такі якби галявина є, де ростуть грибочки. Ростуть і в лісах, і на таких галявинах, в папоротях. Влітку по-своєму дуже гарна природа в нас, а осінь має свої краски осені, якби свої барви, правильно так можна буде вказати, свої барви. І дуже прекрасна осінь, така кольориста. Подивіться, які у нас прекрасні плоди Бог подарував, уродив для нас такі прекрасні яблучка. Взагалі в нас дуже багато було всього, і сливи, і груші, і дуже-дуже багато плоду цього року уродило, прекрасним урожаєм нас порадували. Ось подивіться, які грибочки ми знайшли. Я покажу вам деякі фотографії, які я зробила, зафільмувала, якби наших таких, ну, закарпатських грибочків, які ми знайшли.
Ми вже назбирали повні відра, вже не було куди складати, ми вже складали і в руках несли. Подивіться, які прекрасні. Ми кажемо на них челеняки. І голубіночка у нас, і біляки. Но я так розумію, що в різних регіонах України їх називають по-різному. Можуть називати. Я дивилася і в інтернеті назви, то напишіть мені в коментарях, може, як у вас називають на такі всякі гриби. Нам буде цікаво зрівняти. Такі осінні грибочки, вони ростуть такими якби сім'ями. Знайшов один, і ти можеш бути впевнений, що ти знайдеш до нього пару. Два або три, а є так, що прям дуже такими великими сім'ями. Ось, наприклад, це така сім'я була з 30 грибочків, складалася. Ми кажемо на них подлісники. Може так, що вони ростуть десь під лісом, може від того слова взяли назву гриба. Це такі в нас челеняки, ми називаємо на них. Так цікаво піти, піднятися до лісу, так дуже файний воздух, наповнений киснем прекрасним. Ходиш якби на таку прогулянку і з таким задоволенням ти сікаєш той грибочок і прошу, і ти його знаходиш. Це біляк, білий гриб. Просто така красота і для своїх очей, і так приємно, ну, коли ти знайдеш грибочок. Подивіться, яка красота. Я декілька так зафільмувала, зробила фотографії, аби передати ту красоту, ту, ну, таку природню красоту, яка нас оточує. І скоро на каналі в мене вийде відео, як я готую грибний паштет з таких смачних грибочків. Я думаю, що вже завтра або післязавтра я покажу вам відеорецепт.
Я буду.
Ну, це тато знімав нашу донечку, нашого позитивчика, нашого веселунчика.
Люди не можеш? Шаги, аки, бі, сині.
Також всім хочу гарно подякувати за те, що ви підписуєтеся та дивитеся наш канал. І разом нас уже 10 тисяч. Я дуже рада і хочу вам усім побажати рясних Божих благословінь. Дякую Богу за кожного із вас. Я ціную та люблю кожного свого підписника. Тому бажаю всім вам приємного дня і мирного неба. І до нових зустрічей! З вами була Мальвіна і Катеринка.